Ем, Добрий вечір, друзі. Е, Хочу сьогодні поговорити про таку тему е, зайвої ваги в дівчат. Я колись, коли була молодша, мені здавалося, що е, ну, чого не скинути там лишнього, чого люди поправляються, чого їм так, ну, їм так зручно, вони хочуть так виглядати, що не так? Але тільки подорослівши, я зрозуміла, що е, <laughs> багато чого не так. І не так просто, як здається, там людям в двадцять, тридцять, так, не, не так просто. І багато е, чому не просто психологічно, не фізично, а психологічно. Тому що фізично ти ще можеш там щось робити, а психологічно потрібно налаштуватися на те і зрозуміти, чому так вийшло. Це так, як е, е, усувати наслідки хвороби завжди можна, там, наприклад, якщо у вас болить один раз голова, випив ібупрофен, але коли вона у вас болить місяць, ібупрофен буде просто усувати головний біль, але він не буде усувати причини. Так само це, ви можете там похудати на якийсь час, але в чому е, криється вага? Знаєте, я інколи думала, часто думала над питанням, чого, е, чого люди мають зайву вагу і чого там дітки мають зайву вагу. Якщо ж там, е, припустимо, дорослі люди там накопичували щось, то що може накопичувати дитина? І а, свого часу а, попала мені в руки книжка, насправді, про де, ну так, в загальному було написано, але я для себе взяла, що емоційно люди шукають якусь в собі стабільність. Якщо дитина набирає вагу, вона каже своїм батькам: подивіться на мене, зверніть на мене увагу, я важлива, я вагома, я маю бути вагома для вас. І якщо ваша дитина набирає вагу, дівчинка, хлопчик, а ви в своїй структурі нормальній, у вас, ну, типу, нема такої залежності до схильності до ваги, до надмірної ваги, то, скоріш за все, <laughs> це не генетика, скоріш за все, це психологія. Дитині потрібно більше уваги, але не відносно її ваги, що ти там їсиш, подивися на себе, зупинися, бери, похудай, давай щось робити, давай Давай присідай, давай ще щось. Ні, це має бути з прикладом батьків і разом з батьками. Тоді це вийде. А коли ти просто сам заставляєш дитину, це не вийде, тому що дитина хоче, щоб на неї звернули увагу, щоб вона була вагомою. Таким, таким чином її тіло просить батьків, щоб вони звернули на неї увагу. Коли ваша дитина виховується не з вами, припустимо, з вашими з кимось там родичами, батьками, або ви мало приділяєте часу із-за того, що багато працюєте, це може бути пов'язане, тому що <laughs> підсвідомо дитина хоче схвалення батьків, хоче бути в своїй стаї, стаї своїх, і тому вона будь-яким методом намагається показати те, що зверніть на мене увагу. Так само дуже багато жінок, які залишилися самі без чоловіків, мають там зайву вагу для вагомості, для того, щоб могти бути впевненому. Жінки не завжди, це, ну, і практично в багатьох випадках ніхто цього не усвідомлює, що багато йде від чого психологічно, що я маю бути, мати вагу, зараз я маю бути вагомою, я мушу бути вагомою, я маю це тягти, а тягти хто може? Хтось великий, великий і сильний. Дівчинка, яка не вирішує багато, вона тягти не може. А якщо ти великий і сильний, ти можеш тягти, так? І так само жінки, які в шлюбі з чоловіком, який мало вирішує, або жінка його весь час підганяє, вона набирає вагу із-за чого? Із-за того, що вона тягне, вона щось витягує. І навіть це може бути невелика вага, але якась там вага, ну, надлишок для неї. Це не можна собі уявляти зразу, хто зна що, але все одно. І е, коли людина щось на собі тягне, вона набирає вагу, тому що <laughs> тягнути може тільки хтось великий. Е, якщо ти тягнеш на собі весь дім, весь побут, ти поправляєшся, тому що ти тягнеш щось на собі. І е, якщо ви хочете думати про це, чи правда це, чи ні, е, попробуйте е, стати на своє місце, попробуйте зайняти своє місце в цій системі. Якщо ви жінка, станьте, спробуйте, спробуйте віддати роль чоловіка в його руки. Спробуйте, якщо це ваша дитина, спробуйте стати поруч з нею і допомогти їй увагою, тому що вона тут, вона, ти, ти тут, ти з нами, ти, ти в нашій стаї, ти з нами, ми тобі допоможемо, ми станемо разом і ти впораєшся. Ми впораємося.
Якщо чоловік не хоче брати щось в свої руки і ви боїтеся втратити контроль, на жаль, така вага теж присутня. Люди, які на роботі хочуть здобути якусь важливість, вагу, надати вагу своїм знанням, своєму розуму, ця вага надається спочатку чим? Тілом. Те, що не бачать люди розуму, розум потрібно ще довести, а тіло видно відразу. Тобто, якщо людина має зайву вагу і нічого такого, стається, не їсть надзвичайного, ну, так як всі люди, значить, ну, причина десь ось тут. І її, швидше за все, потрібно звідти забрати, і при... тоді наслідок дінеться сам собою. Ось так. Е, Про те, що ми маємо вагу, вагу десь, ми маємо бути важливими і вагомими, і за того наше тіло стає вагомим. Надлишок вагомим. Подумайте про це. Якщо у вас є хтось з ваших близьких, хто не говоріть, бо це може бути боляче, але постарайтеся показати відео. Нехай просто подумає про це людина. Якщо може змінити, може повернути себе в систему, що для того, щоб побачити мій розум, не потрібно бачити мене спочатку. Я вмію проявити себе з цього. І якщо я не буду сьогодні старатися там, наприклад, керувати домом, нехай це зробить мій чоловік. Закривати собі очі, вуха, рот і пробувати дозволити, щоб не бути в вагомою. Якщо немає кому, теж потрібно переглянути. Якщо немає чоловіка і ви тягнете весь дім на собі, ви маєте зрозуміти, що для того, щоб управляти, не обов'язково мати вагу. Для того, щоб зрозуміти красоту жінки, <laughs> їй не потрібно роздягатися. Це зараз така, знаєте, мода, що е, найбільше вже що там можна, вже роздіто абсолютно все і, ну, типу, вже і нема на що дивитися. Мені здається, що для того, щоб показати красоту, не потрібно роздіватися абсолютно. І для того, щоб е, показати розум, не потрібно його доказувати. Е, його зазвичай видно і чути. Не потрібно його зазвичай чути. <laughs> Розум зазвичай чути. Видно це вже пізніше. Тому саме думайте про те, що не потрібно бути вагомим в очах людей, тому що в очах людей ми не є вагомими, ми вагомими є в їхніх вухах. Не обов'язково виглядати для того, щоб бути. Потрібно над цим подумати. Якось так. До зустрічі.